Стало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце, ми до нього потягнулись, усі разом посміхнулись. А чи впізнали ви мене? Я кругленький, рум'яний, на сонечко схожий. Так, я колобок. Усміхнися, сонечку, здравствуй, золоте. Усміхнися квіточці, хай вона росте. Усміхнися дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхнися, побажай добра. Малята, це мій друг Капітошка. Він живе на хмаринці. А коли йде дощик, він спускається з неба до мене.
Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках.
Ще одного друга маю, з ним я ввечері гуляю. Він на місяці буває, з зірочками розмовляє.
Привіт, малята, я Лунтік. З вами я дружити буду, та й про місяць не забуду. Місяць вночі сяє, білий колір має, а зірочки маленькі, як діточки гарненькі.
Малята, ми з вами сьогодні багато цікавого побачили. Як сонечко світить, і дощик як лється. Квіточка квітне, а Капітошка сміється. Про Лунтика ми теж не забуваємо. Увечері обов'язково з ним пограємо. А щоб Лунтик про нас не забував, ми зліпимо йому сонечко.
Малята, ми сьогодні з вами будемо ліпити сонечко. Для цього нам потрібно дощечка, папір блакитного кольору і тісто жовтого кольору. Від великого шматочка ми відриваємо менший. Починаємо розминати тісто в долоньках і формувати круглу форму. Розкочуємо тісто по долоньці круговими рухами. Коли у нас сформується кулька, ми кладемо кульку на дощечку. Розплющуємо пальчиками нашу кульку, і у нас з'являється кружечок, схожий на сонечко. Ми його кладемо на блакитний папір. А щоб у нас сонечко світило, ми йому виліпимо промінці. Відриваємо маленькі шматочки Багато маленьких шматочків. І починаємо формувати в долоньках промінці. Ось перший промінець, подивіться, який він гарний. Ось другий. Розкочуємо долоньками, рухаємося долоньками. Вперед, назад, вперед, назад. Ось так само робимо з іншими промінцями. Розкочуємо їх. Ось у нас з'явилися гарні промінчики. Тепер ми їх прикладемо до сонечка. Ось промінчик один, другий, третій. Ось такі гарні промінчики в нас з'явилися. Подивіться, малята, яке яскраве сонечко у нас вийшло.